Ужасний підвал, грязний, по стінах тече каналізація, все в камняшках. Грязно. Ми перше, як почалась війна, дівчата, дочку, ми ще там поубирали трошки, а двері ці відкриваються автоматично. Ну, як тривога, вони повинні відкриватися. Но там фактично знаходитись невозможно. Я пару разів зайшла, та як подивилась ті труби з каналізації над головою, думаю, не вб'є шахед, то утопить каналізація.
Що може бути укриття? Везде труби з водою кругом. Яке може бути укриття? Але називають, що укриття. Яка різниця, де вб'ють? В хаті чи в підвалі? Тут в хаті швидше знайдуть, як там засипить, чим тут як завалить. Тут поки знайдуть, може будеш живий трохи тут дуба даси, бо тут залє водою.
Нам кошти на утримання або обладнання цього приміщення як укриття не виділяються. Тобто ми своїми силами маємо це робити. Чого воно не було зроблено по теперішній час не можу вам сказати, бо я, в принципі, головою став тільки в грудні, і у нас вже був на цей рік затверджений кошторис, і там ці кошти не передбачені. Якщо ми це на загальних зборах вкладаємо, передбачаємо робити укриття, ми будемо його робити, але це повинні вирішити мешканці.